Більше десятка зоозахисників, працівників зоопарку, міжнародні та українські медійники спостерігають, як ведмежа заманюють до клітки для транспортування. За кілька хвилин тимчасовий вольєр завантажують у спецавто. Новою домівкою Насті стане Житомирський центр порятунку ведмедів. Керівник проекту «Чотири лапи» стверджує, там і умови кращі, і місця більше.
Ми вас запрошуємо на відкриття нашого парку в Житомирі, площа якого десять тисяч квадратних метрів, щоби ведмеді мали кращі умови життя.
Історія ведмежати Насті набула розголосу півроку тому. Двомісячне ведмежа зоозахисники знайшли у приватному зоокуточку на Вінниччині. Як маля з Луцького зоопарку опинилося там, довідатися не вдалося. Однак заявили, Настю утримували в неналежних умовах і повернули її до Луцького зоопарку, але мати ведмежа не прийняла.
Вони привезли в клітці, взяли, підставляли до Маші, але Маша зразу почала кричати на неї. Стрес в неї, звичайно, що був навіть з самого початку. Тим більше вони її навіть і усипили, поки вона відійшла від, від, від снодійного.
Відтоді ведмежа було під подвійною опікою волонтерів та працівників зоопарку. Захисники тварин твердять, ведмедів у зоопарку утримують у неналежних умовах і вимагають забрати до Житомира ще й матір Насті. Натомість і керівництво зоопарку, і чільники міста переконують, у них висока народжуваність ведмедів, що можливо лише за нормального догляду. До того ж, звіринець незабаром отримає понад мільйон євро. На них облаштують містечко для ведмедів та левів.
Ми по програмі Польща, Білорусь, Україна виграли грант десь порядка півтора мільйона євро. І основним в цьому гранті є будівництво містечка для ведмедів. Ось, грант цей має втілитися в життя на протязі двадцяти чотирьох місяців. Ось, і е, я їм сказав про те, що е, ми будемо це містечко будувати. І якщо так станеться, що нас деякі ведмеді, ну, як сказати, не буде їм там затісно, ми тоді, можливо, будемо розглядати питання про передачу якогось іншого ведмедя.
До Житомирського центру порятунку ведмедів маленьку Настю на спецавтомобілі привезли по обіді. Разом із кліткою занесли до вольєру і випустили. Ведмежа злякалося, однак працівники центру кажуть, докладуть усіх зусиль, аби ця та інші тварини, які потраплять до них, почувалися мов удома. Леся Валерієва, Оксана Трокос, Луцьк, Житомирщина, п'ятий канал.